Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Ти навіщо тягаєш речі з кімнати в кімнату? Здивувалася Віка, коли повернулася з роботи і побачила в прихожій купу речей, винесених із спальні, і свого чоловіка Руслана з торшером у руках. Треба звільнити місце, бо тепер в нашій квартирі стане більше мешканців, важко дихаючи, відповів Руслан і потягнув крісло із спальні в іншу кімнату. Не зрозуміла. У мене не було часу попередити тебе. Римма – це жінка, яку я нещодавно покохав, чекає від мене дитину. І сьогодні поставила мені ультиматум. Ми з нею тепер маємо жити разом в одній квартирі, як сім'я. Іти нам нікуди. У неї житла немає. Орендоване зараз не потягнемо. Римочка поки не працює. А у нас аж 3 кімнати. Місця хоч конем гуляй. Ти можеш поки жити у спальні. Ну, а оскільки нас з Риммою двоє, ще й дитина скоро з'явиться, ми розмістимось у 2 кімнатах. По-моєму, це справедливо. Ти з глузду з'їхав? Про яку справедливість ти говориш? Задихнулася від обурення Віка. Мені жити в одній квартирі з чужою дівкою? Ні, ти зауваж, я ж тебе на вулицю не виганяю прям одразу. Ти повинна це цінити. Живи, поки Рима не заперечує. Ну, так вийшло, що вона завагітніла. А ти дітей мати не можеш. Це ж остаточний висновок лікарів. І взагалі, у тебе постійні розлади зі здоров'ям. Ти вічно киснеш, і тобі завжди погано. Я вже втомився від цього. А Рима молода, енергійна, ось скоро дитинку мені народить. Я ще достатньо молодий і хочу бути щасливим. Ти ж мені цього щастя дати не можеш.
Віка мовчки зібрала велику сумку речей і, не попрощавшись, грюкнула дверима. Жінка сіла на електричку, вирішила поїхати до своєї мами, що жила в невеликому заміському будинку в мальовничому і затишному дачному селищі. Віка сіла у вагоні біля вікна і застиглим поглядом дивилася на пейзажі, що пролітали мимо. В очах її стояли сльози, горло стискала образа і ненависть до чоловіка. Такого приниження жінка ще не відчувала у своєму житті ніколи. Справді, за стільки років спільного життя з Русланом дитину їй народити так і не вдалося. Діагноз гінеколога звучав чітко і безапеляційно – первинне безпліддя. І почувалася Віка останнім часом недобре. Мучило постійне нездужання, занепад сил, похмурий настрій. Походи до лікарів, обстеження, лікування ніяких результатів не давали. Вердикт був один – перевтома, треба відпочити, попити вітаміни, з'їздити у відпустку. «Ну, і чим ти так перевтомилася?» – дорікав дружині Руслан. «Он у Ірки, нашої куми, троє дітей, і вона крутиться на одній нозі, все встигає. І ніякої тобі перевтоми. Вона повна життя та енергії». Так у них дружна сім'я, діти, яких вони з чоловіком люблять. Це, мабуть, і дає їй сили, намагалася заперечити Віка. Не забувай, я 3 роки доглядала за твоєю хворою мамою. Мені вгору не було часу глянути. І від тебе допомоги ніякої не було. Я навіть роботу змінила, щоб бути ближче додому і мати змогу навідувати Любов Семенівну в обідню перерву. А скільки вибриків і забаганок її витримала. Характер у твоєї матері був нелегким, сам знаєш. Навіть у тебе, рідного сина, терпіння на неї не вистачало. А ти мені Іру в приклад приводиш. Повір, із дітьми легше впоратися, ніж із хворою, вередливою свекрухою. Я на себе останнім часом зовсім махнула рукою. Радості від життя ніякої не отримувала. І ніякої підтримки від тебе не було.
Віка, слухаючи стукіт коліс поїзда, згадувала і прокручувала в голові їхні розмови з чоловіком. І ось зараз, замість подяки, привів у дім коханку, з гіркотою думала Віка. Дарина Іванівна, побачивши доньку з великими сумками, здивувалася. Ти до мене відпочити? Чому не попередила? Але Віка раптом уткнулася обличчям в плече матері і розридалася. Вислухавши доньку, Дарина Іванівна відповіла: «Мені ніколи не подобався твій Руслан. Виходить, я не помилялася. Але зараз не про нього, а про тебе треба думати. Візьми, доню, відпустку та поживи в мене на природі. Зараз літо, у нас тут чудово. Ходитимеш на річку, в ліс. Я тебе смачно годуватиму, відіспишся поволі. У нас по сусідству такі приємні люди дачу зняли. Ми вечорами посиденьки влаштовуємо. Тож нудно тобі не буде. Побудеш на свіжому повітрі, на сонечку, у спокійній приємній обстановці, і всі твої хвороби як рукою зніме. А то в мене вже давно за тебе душа болить. Така ти в мене красива, розумна, добра, а щасливою і радісною я не згадаю, коли тебе бачила. Дарино Іванівно, ви вдома? Почувся від хвіртки приємний чоловічий голос. І через мить на стежці, ведучій до будинку, з'явився і сам чоловік. Високий, симпатичний, років 35-40, з акуратною борідкою, що дуже пасувала його обличчю. В руках він тримав тарілку з рум'яними, блискучими пиріжками, від яких поширювався запах домашньої ванільної здоби. Це мама спекла пиріжки з вишнями, просила вам передати. Чоловік піднявся на терасу і тільки тепер помітив Віку, що зручно вмостилася в плетеному кріслі в тіні виноградного листя. Доброго дня! Доброзичливо посміхнувшись, привітався чоловік. То у вас гості? Треба було більше пиріжків узяти.
Віко, познайомся, це Ярослав, син нашої сусідки Ірини Гаврилівни. Ярослав художник, приїжджає сюди на етюди. Місця у нас мальовничі, тільки пиши. А це Віка, моя донька, приїхала до мене погостювати. Дуже приємно, приязно усміхнувся Ярослав. Багато чув про вас. Дарина Іванівна часто розповідала, яка у неї донька розумниця і красуня. І це ж таки правда. Сідайте, спохватилася господиня. Зараз чай питимемо. З вашими пиріжками і з моїми налисниками. Із задоволенням приймаю запрошення. Ярослав сів до столу, не відводячи зацікавленого погляду від Віки. Розмова за столом пішла легко і невимушено. Гість із апетитом ласував тим, що господиня поставила на стіл, золотавими смачними налисниками із густою сметаною та ароматним чаєм. А потім з задоволенням з'їв цілу мисочку крупної, спілої черешні сорту «Волове серце», яку Дарина Іванівна зібрала в своєму саду. При цьому Ярослав не забував розважати і смішити співрозмовниць розповідями про кумедні випадки зі свого життя. Віка вже й не пам'ятала, коли так весело сміялася. Спілкування було таким легким і приємним, що вона й не помітила, як з'їла кілька налисників, блюдечко жирної сметани, два солодких м'якеньких пиріжки з вишнями і випила велику чашку гарячого чаю. Після веселих оповідок Ярослава і всього з'їденого та випитого, життя Віці вже не здавалося таким похмурим і несправедливим. «Візьміть мене з собою на етюди», раптом неочікувано для самої себе попросила молода жінка. Мені завжди було цікаво подивитися, як працюють художники. У дитинстві я дуже любила малювати, але ніде цьому не вчилася. Із задоволенням, відгукнувся Ярослав. Я й сам хотів запропонувати вам скласти мені компанію. До речі, у мене і мольберт є запасний, тож можу дати кілька уроків, якщо побажаєте.
Я б дійсно хотіла спробувати, несміливо усміхнулася Віка. От і вирішено. Збір завтра о 6 ранку біля вашої хвіртки. Ви не проти ранніх підйомів? Ні, не проти. Для мене це природньо, бо я жайворонок. В цьому ми з вами збігаємося, зрадів Ярослав. Коли чоловік пішов, Дарина Іванівна сказала: який приємний молодий чоловік. Але життя його теж не пожаліло. Такий молодий, а уже вдівець. Його дружина померла під час пологів, впала в кому, з якої її так і не змогли вивести. Зараз його синові 1,5 рочки, звати Богдан. Доглядати за малюком Ярославу допомагає його мама Ірина Гаврилівна. Вона самовіддана мати й бабуся. А Ярослав, до речі, дуже успішний художник, відомий у своїх колах. У нього часто проходять виставки і навіть за кордоном. Тож уроки ти братимеш у справжнього професіонала. А раптом доню візьмеш та перекваліфікуєшся. А як поміняєш професію, то і життя піде інакше. Хто знає, як іще все може скластися, задумливо промовила Дарина Іванівна. Хто знає, тихо відгукнулася Віка, мрійливо дивлячись удалечінь. Минуло 2 роки. Лікар-гінеколог заповнила картку і розгублено промовила: Вікторіє, якби не я сама вам ставила діагноз та не спостерігала вас усі ці роки, ні за що б не повірила, що у вас настала вагітність. Це якесь диво. Вибачте за ненаукову термінологію. Хоча про такі дива я вже чула неодноразово. Вони траплялися іноді в практиці моїх колег. Я так зрозуміла, що ви всиновили дитину. Не зовсім. Я вийшла заміж за чоловіка своєї мрії, і в нього був маленький хлопчик. Я стала йому мамою, полюбила Богданчика як рідного сина. І ми всі тепер дуже щасливі. От-от, у таких випадках у жінок може змінитися гормональний фон і настає довгоочікувана вагітність, що і сталося у вашому випадку, з усмішкою констатувала доктор.
А у Руслана, колишнього чоловіка Віки, теж сталися в житті великі зміни. Він одразу став багатодітним батьком. Його коханка Рима, тепер уже його друга офіційна дружина, народила трійню, трьох милих дівчаток. Дівчатка були дуже схожі одна на одну, але зовсім не схожі ні на батька, ні на матір. І Руслан, і Рима обидва зі світлими очима, русявим волоссям, з блідою шкірою. А діти народилися смаглявими, кучерявими, з великими карими очима. Це ж в кого вони такі вдалися? Дивувався Руслан. Римма з обличчям незворушним і непроникним, мов кам'яна баба на степовій могилі, упевнено сказала. Були у нас у роду кавказькі корені. А якщо конкретно, то мій двоюрідний дідусь був грузином. А гени ж можуть спадкуватися дуже непередбачувано і химерно. Ось і дісталися нашим донькам темні очі й смаглява шкіра. Нічого незвичайного в цьому немає. А вже ж так і є, підтакнула теща. Про двоюрідного діда грузина це чистісінька правда. От через два покоління його гени взяли та й проявилися. Так буває, Русланчику, не сумнівайся. Та Руслан усе ж сумнівався, але вголос думок своїх не висловлював, побоюючись скандалів. Тепер він був один проти трьох жінок, що стояли єдиним монолітним фронтом. Після народження дітей в його квартиру переїхали теща і бабця Рими. Вони зібралися під одним дахом, начебто, щоб допомогти Римі ростити дітей. А насправді вони втрьох раніше перебивалися в маленькій кімнатці в комуналці. А тут тобі таке щастя на голову звалилося. Окрема, простора, трикімнатна квартира, без сусідів і скандалів, спокій і затишок, живи та радій. Тож не в ближчій, не в віддаленій перспективі ні Рима, ні її мати з бабусею з'їжджати від Руслана не збиралися ні в якому разі.
Саму Римму це дуже влаштовувало. Вона скинула всі турботи й клопоти про дітей на своїх родичок, а сама жила в своє задоволення. До своїх попередніх кілограмів вона додала ще не менше 40. Багато їла, багато спала, сиділа в соцмережах, часто зустрічалася з подружками, а може й з друзями. Ніхто ж того не перевіряв, з ким вона бачиться. А Русланові й ніколи було стежити за дружиною. Він гарував на трьох роботах, аби прогодувати домашню ораву. І от він, на відміну від своєї погладшавшої дружини, став худим, похмурим і безрадісним. Бажання в нього було лише одне – як слід виспатися, і щоб прокинутися, а вдома нікого немає. Але обидві мрії були нездійсненними. Усі три жіночки були прописані в його квартирі. На цьому свого часу наполягла Римма, і не встиг Руслан отямитись, як вона все це швиденько і вправно провернула. Віка, його колишня дружина, квартиру розмінювати не стала, чому чоловік дуже здивувався. Просто пішла від нього і все. Руслан часто згадував про свою першу дружину. І не просто згадував. Він відчував сум, тугу і ностальгію за тим часом, коли Віка була поруч з ним. Якось, сидячи на кухні над тарілкою неапетитного рідкого супу, Руслан раптом побачив свою першу дружину Віку в телевізорі. Жвава, говірка журналістка брала у неї інтерв'ю. Чоловік кинув ложку і, роззявивши рота, уважно слухав. Із сюжету виходило, що Віка стала відкриттям року у творчому середовищі їхнього міста. Її представили як художницю, яка пише картини в стилі наївного примітивізму. І виходять вони в неї настільки яскравими, радісними і соковитими, що її помітили і навіть почали організовувати виставки. Ось нещодавно така виставка пройшла за кордоном. Вони їздили туди разом із її чоловіком, теж знаменитим художником. Віка радісно усміхалася, дивлячись на симпатичного чоловіка з борідкою.
Ярослав Криницький, так звали нового чоловіка Віки, теж похвалив її творчість, відзначив, що мав честь бути її учителем і наставником. І ще додав, що цінує її не лише за те, що вона його успішна учениця, а й за те, що вона його кохана дружина, з якою він дуже щасливий. І ще Вікторія чудова, любляча мама їхніх двох синів, які також її обожнюють. Як двох синів? Вигукнув уголос Руслан і ледве не вдавився. Але тут над ним нависла громістка фігура дружини, яка, не втримавшись, відвісила йому зашийника, від якого Руслан ледве не клюнув носом в тарілку. Ти що тут розсівся? На роботу спізнишся. Тобі ж сьогодні в нічну. Давай, доїдай швиденько та чеши, а то ще звільнять за запізнення. А ти ж не хочеш, щоб ми тут з твоєї ласки з голоду померли? Руслан узяв ложку, зітхнув і з похмурим поглядом став доїдати давно охололий несмачний суп.